Доброго дня, друзі, гості мого каналу та однодумці. Сьогодні восьме квітня дві тисячі двадцять третій рік. І ось побачив таку цікаву деталь. Це фундук сорту Караманівський. Ще цвіте. Зазвичай цей сорт давно відцвітає, але в даному випадку він у мене щеплений на дикій ліщині. І, напевно, за рахунок того, що ліщина пізніше, корінь починає качати поживні речовини, ніж кореневласний цей сорт караманівський, тому цвітіння відбувається пізніше. От багато, багато ще квіток цвіте, а запилювача, запилювача вже до них немає. Тому не знаю, чи запиляться, чи ні. І це не поодинокі випадки. Отут дві квітки. Ось тут. От які, яке яскраве цвітіння на п'яте квітня. Сорт караманівський, який на власному корені починає цвісти, якщо є теплі вікна, ще в січні, можливо, навіть і швидше, залежно від погоди. Не знаю, чи запилилися, чи не запилилися, але оця вже пізніше, конкретно оця квітка, вона вже якби перецвітаюча, але є такі, які тільки ну от-от цвітуть. От гарно квітка розкрита, вона готова приймати пилок, а все вже відпилило три-чотири тижні тому. Тому підщепа впливає, на мою думку, на період цвітіння фундука. В кого які є думки з цього приводу, будь ласка, дайте знати. Всім дякую.